У тилу активізуються російські консерви олігархи, які чекають перемоги агресора, щоб знову прибрати все під себе. Один із них Добкін. Понад п'ятнадцять років тому він украв тридцять два гектари землі у центрі Харкова, у лісопарку, рекреаційній зоні біля табору «Лісова казка». Через фіктивні кооперативи отримав ділянки, які не мали права ставати приватними, щоб потім продати по десять тисяч доларів за сотку, понад тридцять мільйонів доларів за все. Йому сприяв Усатий, екс-голова і нині заступник господарського суду Харківської області, та його попередник Василь Кухар, чия родичка досі суддя в тому ж суді. Через цю суддівську вертикаль Добкін роками зберігав награбоване, але цього разу схема дала збій. На відміну від першої інстанції і апеляції, Верховний суд став на бік громади. Земля – не єдина схема Добкіна. Він рейдерськи захопив частку у Володимиро-Волинській птахофабриці, виробника торгової марки «Епікур», навіть через частку малолітнього родича. Нині фабрика – центр відмивання готівки. Курятина продається за кеш, на папері фіктивні угоди, податки вішають на фірми одноденки – Олімптранс, Західміт, П П Броля, Редміт, Пруф. Схему керують особи з паспортами Л Н Р. Продукція йде на окуповані території. Звідти кошти і корми. Правоохоронці традиційно не помічають нічого. Якщо маєте інфо про консерв і їхню кришу, пишіть у наш телеграм.